Залізниця – це досить складний вид транспорту з безліччю важливих нюансів. І якщо на одних ділянках рейки необхідно постійно змащувати, то на інших ділянках рейки необхідно посипати піском. Дві абсолютно протилежні за призначенням дії. Якщо подивитися на рейки зверху, то ви побачите гладку та слизьку поверхню, яка навіть віддзеркалює. Робоча поверхня колісної пари виглядає так само. Зчеплення з рейкою здійснюється за рахунок мікротріщин, які неозброєним оком не видно. Коли внаслідок погодних умов, таких як туман, іній, дощ і сніг, поверхня рейок покрита вологою, зчеплення зменшується, внаслідок чого може виникнути процес буксування. Це псує і рейки, і колеса. Для попередження буксування колісних пар рейки посипають піском. Це збільшує зчеплення коліс з рейками та дозволяє реалізувати вищі сили тяги. Пісок на рейки подається самим локомотивом. Для цього він має цілу систему піскоподачі. Вона складається з бункерів для зберігання спеціального дрібнозернистого сухого кварцевого піску, який ще називають пісочницями, трубопроводів, форсунок, системи управління та контролю. Подача піску може здійснюватися як автоматично, так і вручну натисканням кнопок, розташованих на пульті машиніста. Пісок подається на рейки за допомогою стисненого повітря під колісні пари. Оскільки запас піску в локомотивах залежно від їхньої модифікації може становити від однієї до трьох тонн, для заправки їх піском існують цілі станції подачі піску. Пісок у них попередньо просівається та просушується. Заправка локомотива піском здійснюється через спеціальні люки. Повної заправки піском вистачає приблизно на шістсот кілометрів шляху, залежно від погодних умов. Цей метод боротьби з буксуванням використовували ще за часів паровозів. Подача піску здійснюється при рушанні з місця, при русі на крутому підйомі або спуску, під час атмосферних опадів та при екстреному гальмуванні для зменшення гальмівного шляху та запобігання утворенню повзунів. Цей спосіб боротьби з буксуванням застосовується й у трамваях. Мало хто знає, але під деякими сидіннями в салоні трамвая знаходяться бункери для зберігання піску, який також за необхідності подається на рейки. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.